Е, так, дивіться, досить така непогана локація, Козацька Слобода, Раківець. Ну, дивіться, ми так просто з Трускавця їхали. Е, біля Дрогобича вона знаходиться, отакі, та якби такі комплекси. Тут озера, сауни. Ну, тобто такий дуже... Ну, просто забиваєте Козацька Слобода, вам покаже. А я просто вам покажу, що тут є. Ну, така пляжна зона. Тут то пляжна зона, то, що ми просто взнали. Ми собі там положили лежаки. Зараз трошки покупаємося. І підемо в той, в той комплекс. Там подивимося, що там є. Я вам то покажу теж. Щоб було поняття, що, як. То, то, бачите, та баба там така стоїть, там е, лавандове поле, там далі щось теж будують ще, не знаю, що чи то. Ну, тобто, ще будують. Але от така ситуація. Ем, та якби за людину п'ятдесят гривень. Е, ні, за людину. Тобто ми заплатили за людину п'ятдесят гривень. А при виїзді я маю заплатити, за водія не платиться, платиться тільки за, е, крім водія, всі пасажири. Е, після того, коли я виїжджаю, я плачу вже за водія і за машину. сто гривень, так якби. Все по п'ятдесят, коротше. І тут є спа. Біля того, того зараз ми ще повернемося. От як воно виглядає. Сюди вхід. Тобто, дивіться, яка картина. Тут є так якби вся інформація. Ви собі можете поставити на паузу і подивитися. А тут чан. І тут така картинка. Тут ще будується, тут та якби така. І там щось буде таке інтересне. А, що таке? О, слова. Ось як виглядає спа. Я так ззаді зайшов. І тут щось будується ще теж таке інтересне.
Так, так, я, я заходив. Так. Ну, така добротна будівля, бачите, з такого зруба. Чан ще не готовий, о, тут палять. І тут така картинка. Так, продовжуємо. А дивіться, бачите, є ще тут тарзанка така. Я думаю, ви побачили мене. Е, тобто ми тільки що були там на тій стороні, тепер стали з тої сторони. От бачите, е, те озеро. Тут є такі домики, прямо колиби. Люди собі палять вогонь, живуть, тут можна машини собі отам оставляти. Е, то спа-салон той, що ми тільки що теж бачили, тут ще то добудовують щось. Так, зараз ми там подивимося на... От бачите, яка така картина. Зараз дивіться, як буде ще. Вони підтягують собі той, ту, те крісло, сідають. І погнали мене. Бачите? А така дуже інтересна, брате, і ти собі падаєш. Глибина, ну, десь два метри. Більше трошки. Тобто не. Ну і таке болотисте е, дно. Тобто нормально. Там Нептун лежить, тут хо, так? І таке озеро. Дуже таке оригінальне. Бачите, квіточки такі різні, отут, там, там, там. Така класна колиба, блядь, суперова. О, жабки. О, жаб валом. То водяний, ага. А там, бачиш, ті нові, бачиш, побудували, тільки що не да. Подивіться, бачите, козак Мамай. О, такий в чотири метри, напевно, спеціально жінка стала там, щоб побачити розмір. Там далі будують е, аквапарк, ми так зрозуміли, тому що там, бачите, такі горки будуть. О, тут теж якась така зона будується. Тут стоянка поки що. І тут лавандове таке поле.
І тут ми переходимо з тої локації, переходимо на там ту, на ту локацію, другу. От там зараз ми будемо. І там я вам теж покажу, що там входить. Ось такий корабль тут, бачите, кораблик такий. Один, то другий будують. Ну, тобто, суперове тут місце. Ну, класно, ми так покупалися, водичка класна. Ну, єдине, що не так, як на морі. Допустимо, що вона така прозора, але тут риби такі плавають, ви ж бачили. Ну, тобто, супер-пупер. Лавочки різні. О, бачите? <laughs> Супер. І тут, бачите, ми підходимо ближче. Тут зараз ми зайдемо на ту територію, там по той ото ресторан, ото перше. Тут такі бувани, то козаки. Оті такі статуї. А це звідси вже вид, бачите? Те лавандове поле, той аквапарк там, що буде, ті локації, озера. Тут е, ловлять рибу за, е, ну, тобто, платиш бабло і ловиш рибу. Так, зараз я покажу, що тут таке. Такий. Тут ще стоянки. Там є водоспад ще? А, територія. Ага, то таке реклама. Тут, тут. До водоспаду, до той. Йдемо туди, Таня. Це тако. Ага, туди. Ага.
Тут будиночки, що ночують. Ну, як готель.
Ага, такі готельні номера. Хто хтось під воду забув. Коні повтікали.
А, тут є дитячий басейн великий.
Бачите, корова там вилізла на дерево собі. Батут, діла і так далі, люди.
Так.
Прейскурант.
Ні, то дитячий басейн.
Ага. Ага. Ну, тобто, любе голубе. Козацька лазня там є. <laughs> Давай де народ, а то народ весь тут. Гамаки, діла. Так, то супер. А дивіться, карта. Тобто, ну тут є багато, ви собі на паузу можете поставити і подивитися, що тут є. Тобто, любе голубе. Ми зараз ще підемо, напевно, наверх і подивимося на ту лавандову гору. Ми підемо, отам, бачите? І там з правої сторони, ото двадцять шосте. двадцять шосте, то є пивоварня.
Пивовар.
От, ми зараз постараємося вам то показати. От, бачите, там наверху пивоварня. Якщо там ми зайдемо, ну то по тематиці, можна сказати. Тут в нас капличка. Не знаю, то не видно. А, відкрита. Капличка, бачите. О, тут ми так втіхаря зайшли, то лама є, бачите? І верблюд. Я не знаю, вони так геть вискакують. Ну, така моща, бля, типа, бля, зараз я вам з тої сторони. Бо тут, а, от бачите, то комплекс той. Вони тут, я так поняв, перепригують собі без всяких варіантів. Ну, верблюду тут нормально.
А то лама.
Бачили? А то комплекс.
В тому млині магазин крафтової продукції.
Дистиляти і наливочки. Ага, то ще така ціна на послуги.
То наша сумка,
Ага, ясно.
Ходіть, ходи, пташа. Де пташа? Ходи, сонце.
Угу. Дякую. Е, тобто, поки що наливки і таке тут, але е, пиво або в ресторані, або от на пивоварні. Ми зараз до тої пивоварні якраз будемо доходити.
Тобто вони тільки починають, і я, тут я думаю, що вони, вони дуже швидко розвинуться, тому що місце класне і тут суперово. Продовжуємо. І тут такі, тобто біля ресторана. Тут такий корабличок. І тут такі столички, такі бесідочки з столиками. Ну, суперове місце, бля, коротше. Ми звідтам прийшли, отак ми обійшли. Тут такий ось, е, місток кохання. І ми заходимо в така, такий острівок, на острів такий. Дуже така класна. То й от тут такий холодочок. Такі всякі ті о. Тут є кафе. Тут бесідки такі. Люди собі беруть в кафе бухлішку, рибку заказують і балдіють. Ну, класно. Не? Туалет є навіть. Ну, мусить бути в тому. Що?
Е, Уха, я не хочеш?
Хочу.
дев'яносто гривень.
Добре.
Давай по усі. Тут є ще, в принципі, шашлик, але я того не хочу. От ще меню є.
От їхнє меню. Ми зараз. Бачите, то собі на паузу. Такий ресторанчик суперовий.
Ще якісь картопляні діпи, не знаю.
Ну, запитай, що там. І тут такі катамаранчики. І, і там ми були, там ми якраз купаємося зараз. А там пивоварня, та, що ми говорили, то ми ще туди дійдемо. Тут зараз поїмо просто. Візьмемо собі ухи і ще щось. І ми тут на такій локації, що просто абзац. Дивіться. То є така буди голубине гніздо.
Будиночок називається «Голубине гніздо». На дереві.
Тут такий, так якби на дереві номер. Блін, ну круто. Ми так тут не можна заходити, але ми зайшли.
Ми на
Бачите, так внизу.
І ми посиділи.
Ну, кровать. І тут все. Типа. Ну як. <laughs> Приветики.
Як вдома на дачі.
Та.
Ну, закрито все тут.
Все закрито.
Гамак.
Але тут клас, блядь, просто.
А тут тільки ваше ліжко влізається, більше нічого.
Ну, та тут більше нічого і не треба.
Ну, туалет.
Ж голубине гніздо, туалет
А, холодильник є. І душ є, і туалет є.
і душ є. Та мусить бути, я так думаю. О, бачите, тут та якби передається.
Скільки на кухню треба?
Ну, дуже класно, блядь. Бачите, дерево не з... не з...
А, отут, бачиш, тут можна піднімати щось.
Так, так.
Вон там.
Ну, тобто собі зайшов і.
Речі.
А ну клас просто. І то такий дуб, считай, ото. На дубі. Класно. Як в дитинстві, бля, коротше. Так, ми вже зайшли з другої локації. Дивіться, ми от були на тому острівку. Там супер, супер е- уха.
Кохання.
Ми собі похавали так нехило. То в них такі, та якби розплідники, не розплідники, а підкормка е- риби. Зараз я постараюся туди зайти. Вони тут, вважай, Таня, бо тут та якби можна посунутися і можна, блядь, просто єбанутися. Е, ой, впасти. <laughs> На таких бочках простих. Ти далі не йди, бо то. Ну, бачите, тут рибка так мене, типа. Зараз, може, вона настрашилася мене.
Я налякав.
Ага. О, дивіться, яка краса. Краса, просто краса. Суперово тут домики. Діла в тих бочках є підкормка. Але так просто зроблено, бачите, дивіться. Ну, ми йшли, блядь, то вони там, вона собі там під той, під... Ну, тобто, от є така, е, бачите, там той пивзавод далі. Тобто ми рухаємося вперед. Ну, такі домики рибака, тут можна спати, там і так далі, але в основному то є е, риболовля. Тобто люди ловлять рибу. Ага. <laughs> двадцять удочок. Ну, я так понял, тут не знаємо ще як, бо не, не уточняли.
Щось він там тяне, але це є таке крайнє озеро, де якраз продають рибалку. Тобто собі приходиш і платиш і ловиш. І дивіться, які тут, як вони стоять тут просто, я думаю, що може і бачите рибками. Абзац просто. Але їм тут лафами годує тепла водичка. Круть. О, ті домики, що ми проходили тільки що. І от вся їхня локація. Ну тут, блін, типа така територія. Ми вже ходимо дві години. Так, так, тут якийсь такий, але там є риба така не, не, не хіла. Ось такий фонтанчик. Водоспадик такий, так? Ага. А то жилий домик, так? То ви тут живете?
Ні, ми тут якраз зупинялися.
Але то такий жилий домик. Ага. А яка ціна такого домика?
Я не знаю, бо ми в гості приїхали.
Ага, ясно, ясно.
Тому не знаю, скільки тут ціна питання.
Ага.
А там, до речі, є, прибирають зараз.
Ага, ну ясно, ясно.
Ми вже звільнили, ми їдемо.
Ага. Ага.
Прибирають можна.
Угу, дякую, дякую. І ще один фонтанчик тут, такий більше вже приємніший. То така сова, то, напевно, фонтан мудрості. А ще там вверху сова. І такий то ще домик будую туди. На е, три спальні, тобто вісім чоловік тут якби проходить. Але там ніхто не дивиться. Бачите, яка система тут. Очищення. І так далі, і так далі.
А така, та якби собі зона. Дуже класна. А то ми вже прийшли, а там ми якраз ми там лежимо. Ми обійшли всю територію. Ну, це такий. Оце був бар. Е, саме верхня точка. Дивіться, яка тут красота, бачите? Ми тільки що попросили, щоб дівчата виключили музику, тому що тут би не пустило. То є такі, та якби горки. Зараз я покажу ще пивоварню там внизу. Ну, тобто суперово, суперово все. Бачите, тут такі різні нюанси, озера. Вже, ну, дивіться, скільки народу сьогодні. Машини їдуть і їдуть. І то в різних локаціях. Тут ще одна така, та якби теж міні-пивоварня. Ну, дуже так уютно тут і дуже класно, холодно, так, кондюки працюють. По кругу ходиш собі. Дивіться, бачите, там вулик такий під низом. Так зроблено, інтересно. В тих приміщеннях ми просто собі догадуємося, що там варять якраз ті дистиляти всякі. Там виноград, тут хмель, бачите, росте. Ну, молодці, молодці, просто суперово вони все зробили тут. А, тут не перейдеш вже, так?
М-м, Ти тільки просто така.
Тут на той. Угу. Так. О, то є порядки пивні. Дівчата, дуже дякую. Зараз п'ять хвилин і можете включати музику. Дякую. О, це бачите, як вона виглядає пивоварня.
Ну, так невелика, але супер. Свій рецепт, свої хмеля, все своє. Тобто, хватає, вони його роблять і зразу й продають. Тобто нема такого варіанту, щоб воно там застаювалося. Я ще так з тої сторони хіба що покажу. Бачите. Ось така ситуація. Тут, ну, дуже класна зато локація. І пиво смачне. Тобто ми пробували, взяли.
По москаля.
О, так. О, а то лавандове поле, дивіться, бачите, лаванди. А, тут такий, вони не дурно тут ще й бджіл е, розводять, що, що мед збирають. Бачите, там тренажерка, собі можна піти позайматися, поплавати.
Ой, добре щастя.
Ага. А коротше, кру- круто. І ще один штрих. Дивіться, ми ще вилізли ще вище. От, бачите, як воно все. Ано, Таня, улибочка. Рукою помахай. О, супер. Тут ще теж така зона. Готується собі. Ну, тобто вже люди, я думаю, що козаки за біля хмелю. О, круто так, блін, абзац просто. Просто абзац. Отака локація, бачите?
Як козацька слобода.
Дуже, дуже класно.
Шукаємо козацьку.
Козацька слобода. Тобто ви собі забийте в інтернеті, можете собі пошукати. Я думаю, що е, не, не прогадаєте. Дешево, е, близько, біля Трускавця, біля Дрогобича. Тобто спокійно заїжджаєте собі, і дітям є де побавитися, дорослим є з чим зайнятися. Ну, тобто, все, що хочеш. Всім удачі!